Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я, Пожирач Лайна сто три, і сьогодні ми будемо проходити Castlevania першу всього лише за п'ять годин. Так, так, ви не почулися, цього ж лише за п'ять годин. Ви скажете, що це забагато для цієї гри, але я вам скажу, три місяці пройобаних в літа на селі, ось скільки це багато. А п'ять годин для таких людей це ніщо, це просто витрачені години. Але приступимо до відео. Гра починається з того, що ми граємо за так названого Бельмонта Саймона, який, м'яко кажучи, вирішив взяти свій, взяти свій колець і засунути Дракулі по саме серце. Хоча навряд чи у Дракули є серце. Рівень перший починається з того, що ми б'ємося з якимось зомбі-привидами, але я, чесно кажучи, не знаю, хто це за пацани, походу це якісь е, ті люди, які працюють в ПриватБанку. Мені не потрібні ваші кредити, а ну їдіть геть звідси. Після того, як ми проходимо цей просто перший найізічний level, ми зустрічаємо кажана. До речі, кажана ми вже зустрічали. Він втік від нас від Adventure Island. І він вирішив помститися, але тільки не нам, а Саймону Бельмонту за те, що він навчив нас грати в Adventure Island. До речі, можете подивитися по підказці. Після того, як ми проходимо е, вже перший рівень, проходимо потім другий рівень, нас зустрічають ось ці головешки-бомбордешки. Я їх називаю головешки камікадзе. Чому? Тому що вони летять прямо на нас. І я в цій би ситуації сказав: Боже, ти подивися на це гімно, вони движуться прямо на нас. Але якщо у вас ай к'ю один нуль і плюс ще у вас сталеві яйця і дупа, і тоді ви з легкістю пройдете цей рівень, якщо у вас немає батьків. Жарт про батьків вже був, все не смішно. Ой, гурмани тут знайшлися. Після того, як ми проходимо другий рівень, нас зустрічає голова Єбаки Лолобаки Світланки Єбанаки. Ой, вибачайте, Світлани Лободи. Вибачаю, Світлана, сподіваюся, я тебе не образив, ти єбанатка єбана, своєю просто шедевральною думкою. Просто ця думка націлена просто те, що я думаю про твою творчість. Ну що ж, а далі ми починаємо третього рівня, який доволі таки тяжкий, і тут же доведеться сходити в туалет.
Ну а далі я вам розповім, як пройти останній рівень, тільки якщо ми наберемо десять лайків. Я чекаю десять лайків. Ну так що ж, ставте свої царські лайки та вподобайки, підписуйтесь на цей канал, ширте це відео своїм друзям, якщо вони хочуть обісратися в туалеті. С- Будь ласка. Дякую всім, хто написав коментар. Нехай не щастить, нездорові люди. І пам'ятайте, самі ви хворі.
І так. Старпер Геймінг. Пройди Castlevania на стрімі.